Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео ми зробимо огляд на новий поштовий аркуш від Укрпошти. Ось який він має вигляд. Якщо чесно, я був дуже здивований і, скажімо так, в приємному сенсі, тому що я замовив його ось в день виходу 22 січня. Сьогодні у нас ось на день зйомок 24 січня. Ну, ви, можливо, дивитесь пізніше. І, як ви бачите, за 2 дні Укрпошта мені його доставила. Не знаю, з чим це зв'язано, але якщо ще так почне робити і НБУ з доставкою, то це взагалі не знаю, що робити. Прийдеться забирати всі погані слова, що я на них казав. Ну, про це якось наступний раз. Не будемо дуже їх сильно хвалити. Ну що ж, давайте глянемо. Ну, почнемо з того, що коротка інформація з Філбулета. 22.01.24 року вводиться в обіг новий поштовий аркуш. Герби міст, селищ та сіл України, 9-й випуск стандартних поштових марок, 2017-2022 рік. Тобто, як ми бачимо, за 5 років в нас було випущено стільки типів марок з цього стандарту. Тут у нас, якщо я правильно пам'ятаю, 19 марок плюс 2 купони. Тобто, виходить, випущено було 21 марку по типах. Купони це в нас ось вешки, це місто Ялта, як ми бачимо, вони закреслені. І друга вешка це місто Золотоноша. Ось такі вони мають вигляд. Далі тут ось бачимо, зараз покажу ближче, стоять дати, де Україна 24 рік кругом, без різновидів. Далі, отут, як бачимо, замовлення у нас було зроблено 30.11.23 року, тобто вже в листопаді минулого року було замовлення. Ну і аркуш номер 4. Ну, ось маємо таку надпис: 9-й випуск стандартних поштових марок. І ось така надпис. Випуск аркуша був вимушено перенесений Укрпоштою з 22 на 24 рік через початок Росії широкомасштабної війни проти України. Якщо чесно, мені чомусь не зрозуміло оця надпис. Ні, вона мені зрозуміла, але не зрозуміло, тому що, як на мене, це трохи-трохи чимось якоюсь махінацією попахує цей випуск. Якщо чесно, я не бачу жодної проблеми, чому б його не могли випустити в 23-му році. От ми всі пам'ятаємо, як в 22-му році був відкладений і потім з часом випущений випуск сарматів. Ну, чому тут так зробили, чесно, не зрозуміло. Ну, давайте трошки пройдемось по характеристики. Формат марок там щось 24,5 на 22 мм. Потім формат всього цього аркушу 176 на 117 мм. За марки казав, тут 19 марок.
Плюс два купони. Ну і тираж. Тираж саме цікавий, тираж 37,5 тисяч штук. Із них 13,5 штук буде без перфорації. Якщо чесно, дуже, дуже б хотілося б мати аркуш без перфорації, ну, але там є трохи особливі умови. По-перше, треба було мати філ-абонемент, але через його вартість я вирішив його не купувати, не оформляти. Ну, не знаю, помилка це чи ні, покаже тільки час, тому що зараз може так вийде, що ось тільки цей випуск буде ексклюзивний, це тобто не перфорований аркуш, а всі інші випуски там не буде нічого ексклюзивного, можна буде вільно його придбати. Ну і як варіант, ще Укрпошта може зробити такий самий кидок, як зробила з тими ж самими сарматами, коли з часом вона їх зробила, ну, дала можливість у вільному доступі. Хто пам'ятає, вони там зробили акцію, що можна було придбати цей поштовий блок сарматів, але там з рядом інших благодійних марок. По вартості виходило те саме, що риночна вартість, але ти ще отримував, скажімо так, блоки чи аркуші, не пам'ятаю, що там вони давали, які якби не зовсім тобі було потрібно, але ти їх міг використати за призначенням, тобто за прямим призначенням, або навіть продати по собівартість того, хто як умудриться. Ну що ж, давайте повернемося до нашого ось прекрасного блоку. Він мені, якщо чесно, дуже сподобався. У мене є попередні випуски. Наскільки я зрозумів, то це у нас третій такого роду випуск. Перед цим був ось п'ятий та шостий випуск, це 2001-2006 рік. Ось такий він вигляд, я його придбав відносно недавно. Коштує мені щось там 400 гривень. Далі ось такий аркуш. Це у нас уже восьмий випуск. Ну, не знаю, не бачив, щоб в інтернеті мелькав сьомий випуск. Ну, якщо він дійсно є, напишіть в коментарях. Ось такий ми бачимо, це у нас восьмий випуск. Восьмий випуск я придбав на сайті Укрпошти в їхньому інтернет-магазині. Він там коштував тоді 200 гривень, а зараз в зв'язку з переоцінкою він коштує там щось 260 чи 270 гривень. Я пам'ятаю, я тоді взяв собі два аркуші, один собі, один на обмін або на продаж, ну то вже як карта ляже. Ну і маємо такий аркуш. І додатково ще цей аркуш теж був не перфорований. Ну, я дивився, він там щось близько тисячі, здається, за нього хоче. Ну, точно не пам'ятаю. Хто більше, чим я в курсі, напишіть, поставте в коментарях. Ну, повертаємось до нашого випуску. Ось такий він іще раз. Ну, я так, якщо чесно, придивився. Я ось не пам'ятаю, щоб в мене була ось оця марка М-ка. Я ось їх, до речі, ось всі зібрав. Тобто, ось бачимо, ось М-ки, в мене тільки ось оця з совою М-ка і ось оця із оця ось М-ка. Так, де вона тут? М-ка, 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 М-ка. Не бачу, не бачу. А ні, це F-ка. Блін, перепутав. Ось оця М-ка з таким типу якорем, ось оця М-ка. Так, оце дві М-ки, які в мене є. Цього немає. Здається, ще Ашки якоїсь немає. Ні, оця Ашка в мене точно є.
Так, ну, треба буде. А, точно згадав, ось оцієї ашки в мене немає. Ну і, здається, ще пешки. Ну, пешки точно немає. Це, до речі, по вартості. Вартість аркуша 347 гривень плюс 5 доларів. І ось вони, оці 5 доларів пешка. Дивився на аукціонах, то вартість, особливо за ці 4 дні чи 2 дні, що вийшло, не дуже змінилася. За аркуш хочуть приблизно 600 гривень. Ну, але я не знаю, хто їх візьме. Можливо, хтось і візьме, але досі в інтернет-магазині їх можна вільно придбати. Далі, неперфоровані аркуші теж дивився. Ну, вони там теж немає вільної продажі, чи, можливо, є, я не пам'ятаю, але, здається, там старт іде від 1000 гривень. Точно пам'ятаю, що КПД різного формату, там офіційні, неофіційні, ну, скажімо так, конверти офіційні, неофіційні, то там старт уже йде від 1000 гривень, 1000, 1,5 гривні. І бачив, здається, неперфорований аркуш, теж КПД, то за нього щось, здається, чи 2,5 тисячі хотіли. Ну, чесно, це так, по пам'яті кажу. Ну, а там, хто в курсі, напишіть, по чому ви їх бачили, можливо, хтось їх купив, то якщо не секрет, напишіть, ну, дуже цікаво. Ну і на цьому все. Буду закінчувати своє відео. В коментарях пишіть, кому вдалося придбати, от особливо неперфорований блок, як ви це зробили, чи ви це зробили на вторинному ринку, чи ви оформляли собі підписку, чи це філабонемент. Одним словом, дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо та слава Україні!